Давно хотіла змінити своє ім'я. Нарешті наважилась на такий крок, але не впевнена, що це можна робити під час війни. Підкажіть, як оформити це юридично?
Відповідно до чинного законодавства нема ніяких обмежень і нема додаткових норм, які б дане підставу забороняли. Фактично кожен з вас, якщо має бажання, може змінити як прізвище, так і ім'я. Але є певні обставини. Хотів би зазначити для батьків, зокрема, які усиновили чи усиновлюють дітей. Фактично дане усиновлення можливо було ще до воєнного стану, однак певні документи ви ще не змінили. Тому спочатку звертайтеся до суду, щоб отримати рішення з відміткою, що набуло законної сили, а в подальшому до відповідного РАЦУ за вашим місцем проживання, щоб фактично змінити свідоцтво про народження дитини. Адже буде змінюватися як прізвище дитини, так і ім'я по батькові. Хотів би зазначити, що фактично суд зобов'язаний надіслати таке рішення до РАЦУ. Однак, щоб зайвий час вас не відправляли за те, щоб саме рішення принесли ви, адже під час воєнного стану певні суди обмежені в фінансуванні, обмежені з надісланням документів, то краще ви його замовте і занесіть самі. Інша підстава є, коли людина самостійно звертається для того, щоб отримати або інше ім'я, або інше прізвище. Хотів би зазначити, що діти до семи років фактично не можуть самостійно поміняти прізвище. Це роблять їхні батьки. З семирічного до чотирнадцятирічного віку фактично вже дитина може впливати і буде її питатися, чи хоче вона змінити прізвище. З шістнадцятирічного віку фактично діти вже самостійно мають право змінити як прізвище, так і ім'я. Окрема категорія є громадян, а саме жінки, які одружуються і змінюють прізвище. Відповідно до чинного законодавства, у РАЦСі під час встановлення шлюбу буде змінено прізвище. В подальшому кожній особі, яка все ж таки вирішила змінити прізвище за тих чи інших обставин, майте на увазі, що також вам потрібно змінити ідентифікаційний код, і паспорт, і посвідчення, які все ж таки видавалися на попереднє ваше ім'я. Тому, якщо все ж таки виникли підстави змінити прізвище, здійснюйте, звертайтесь до відповідного РАЦУ для того, щоб все ж таки, але дану зміну отримати.
Існує безліч народних способів допомогти при опіках, але багато з них суперечать думці сучасної медицини. Яка ж правильна допомога постраждалому?
Опіки можна отримати не, не тільки при дуже високих температурах, а навіть коли температура сягає трошечки більше за п'ятдесят градусів. Тому, як тільки людина зазнала опіків, ми маємо одразу ж максимально швидко почати охолоджувати. Охолодження може бути це проточна вода, це можуть бути якісь підручні засоби, це можуть бути спеціальні гелеві серветки або ж просто тканина, змочена водою з-під крана. Наша постраждала через свою необережність зазнала опіків. Ми маємо максимально швидко надати їй допомогу. В нашому арсеналі є косинка, є пляшка з водою, тому максимально швидко я змочую косинку водою, прикладаю її до рани і, сильно не натискаючи, починаємо охолоджувати. Охолоджувати ми маємо не менше двадцяти-тридцяти хвилин або до повного зникнення больових відчуттів. Якщо опік був у нас незначний, ми забираємо пов'язку, да, бачимо, що вона у нас прогрілася, ми можемо її охолодити отаким чином, провітривши просто в повітрі. І знову прикладаємо на місце опіку. На опік ми не тиснемо, з опікової рани нічого ми не достаємо. Після того, як ми охолодили рану, ми оцінюємо, наскільки опік був критичним. Якщо ми маємо просто пухирці, це буде опік другої, другої ступеню, і якщо їх декілька штук, можна залишитись вдома, наклавши чисту пов'язку і е, певний час спостерігати за цією раною. Якщо таких пухирців багато, вони займають велику площу, необхідно звернутися за кваліфікованою допомогою лікарів. Якщо у нас просто буде почервоніння, ну, значить нам повезло, значить і надання допомоги у нас було максимально ефективним. Просто почервоніння – це у нас буде перша ступінь опіку. Якщо у нас виникає ситуація, коли опік досить таки глибокий, ви бачите, що шкіра фактично, верхні шари її пошкоджені, це є третя ступінь опіків, і незалежно навіть від площі ви маєте звернутися до лікаря. Четверта ступінь – це буде обвуглення. Максимально швидко звертаємося до лікаря, так само охолоджуємо, на рану накладаємо чисту пов'язку. Це може бути пов'язка із підручних засобів, так як от косинка, або ж легка бинтова пов'язка. Не потрібно, щоб пов'язка нам тиснула на рану. Ми можемо її додатково ще змочити. Для того, щоб вона не створювала певний дискомфорт, можемо огорнути її шматком харчової плівки. Але поверх обов'язково ще тоді потрібно поставити додатковий охолоджуючий елемент. При опіках ми звертаємо увагу на те, щоб в ділянці обличчя брови, повіки, Якщо це чоловік, то вуса, борода не були обгорівшими. Це може свідчити про те, що була достатня температура для того, щоб людина зазнала опіків внутрішніх органів, а саме дихальних шляхів. Якщо ви бачите такі речі, теж варто на це звернути увагу і перенаправити постраждалого до лікаря.
В силу своєї професії я часто стикаюсь з тим, що люди говорять неправду. Чи можна розпізнати ознаки брехні по обличчю чи рухам співрозмовника?
Сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що ваш співрозмовник вам бреше. Насправді це запитання непросте і подейкують дуже багато міфів, що співрозмовник, який торкається носа, він бреше, це неправда. Подейкують, що співрозмовник, який дивиться в ліву сторону, це неправда. Давайте розберемо взагалі, як считати брехню у тієї людини, з якою ми спілкуємося. Я користуюся методом фізіогноміки, тобто як прочитати по обличчю людини, чи взагалі бреше вона, чи ні. Взагалі є спеціальні зморшки брехні, вони є трьох видів. Тобто, коли людині притаманно постійно говорити неправду або не договарювати якихось тонких моментів, бо в своєму житті вона часто це робила і когось ображала або потрапляла в якісь неприємні ситуації, тоді буде яскраво виражена ось така зморшка, як на цьому фото. Це називається зморшка другого типу, і ви таку зморшку можете побачити в багатьох людей. Тобто не, не можна сказати, що це люди-брехунці, але це люди, які часто не договарюють правду. Найнебезпечнішою зморшкою брехні, тобто це люди, які дуже часто брешуть, ось ця зморшка. Вона притаманна маленькій кількості людей, але це точно, що в даний етап життя людина так багато бреше, що навіть може не помічати цього. В цей момент життя навіть відчувати, що вона обіцяє і вона вірить в цей момент. Завтра це може все абсолютно змінитися. По яким невербальним взагалі можна зрозуміти, що людина бреше? В першу чергу, якщо людина дивиться в ліву сторону, коли вона говорить про конкретні факти. Адже за ліву сторону відповідає права півкуля головного мозку, і в правій півкулі, тобто це наші фантазії. Тобто, якщо я говорю, що я вчора там принесла щось чи поклала на стіл, я маю інформацію зчитувати з правої сторони, тобто дивитися вправо, тобто згадувати. Якщо я в цей момент щось придумаю або фантазую і говорю про факти, це буде брехня. Але насправді маркер брехні в кожного свій.
От не дарма в сім'ї люди стовідсотково знають, що зараз партнер бреше, там, бо він якось по-іншому дивиться, чи він якось, по якось закладає ногу, чи якось взагалі в іншу сторону дивиться, чи його руки починають тремтіти. Це дуже індивідуальна річ. І насправді є цілі технології, які допомагають приховати брехню.